Раз. Христос Воскрес! Я вітаю вас з святом. Бажаю щастя, здоров'я, всіляких гараздів. Хочу, щоб Україна була вільною, незалежною. І щоб Крим приєднався до нас і був українським! Правильно! Тільки так, по-іншому не може бути. Ми повернемо Крим обов'язково! І він буде з нами. А зараз я хочу заспівати вам пісню кримсько-татарську, яка називається «Булутлар». Це про хмари, які летять з Києва в Крим. І я б дуже хотів, щоб зараз ви подумали про Крим, і щоб ці думки, ці хмари понесли до берегів Чорного моря, до всіх людей, які бажають, щоб Україна була вільною і незалежною. Отже, «Булутлар»! Bulutlar, bulutlar, gezici bulutlar. Bulutlar, bulutlar, gezici bulutlar. Çonğarğa, Qazanğa yetici bulutlar. Çonğarğa, Qazanğa yetici bulutlar. Alıñız meni de, göñülim açılsın. Alıñız meni de, göñülim açılsın. Közümniñ yaşları yurtuma saçılsın. Közümniñ yaşları yurtuma saçılsın.
Булутлар, булутлар, qayerden kelesiz? Булутлар, булутлар, qayerden kelesiz? Köyümden, anamdan ne haber beresiz? Köyümden, anamdan ne haber beresiz? Aydıñız beraber, toydurmay cılayıq. Aydıñız beraber, toydurmay cılayıq. Yerlerge tüşeyik, sararıp solayıq. Yerlerge tüşeyik, sararıp solayıq. Дякую.